Реформу у галузі нерухомості планує уряд Португалії. Закон про фіксовану вартість оренди для угод, укладених понад двадцять два роки тому, захищав орендарів від підняття плати за житло упродовж багатьох років. Тепер держава планує скасувати закон та отримати додаткові податки, розмір яких оцінюється у двадцять вісім мільярдів євро. В уряді кажуть, що гроші підуть на реставрацію старовинних будинків.
сімдесятисемирічна мешканка Лісабона Тереза Дорадо мешкає в своїй квартирі в історичному центрі міста з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тут вона виростила двох дітей. Увесь цей час помешкання винаймала. Зараз літня пані у відчаї, нову ціну після реформи навряд чи подужає.
Ні-ні, більше я платити не зможу, я й сто євро ледь знаходжу.
Isto eu já não posso, já não, já não, cem euros para mim já é incomportável.
У Португалії вартість оренди житла частково досі регулюється законом від тисяча дев'ятсот десятого року.
Portanto, esta renda até subiu menos do que a da senhora.
За ним власник має право піднімати вартість оренди лише на кілька відсотків на рік, відповідно до офіційного рівня інфляції.
treze euros. Agora, isto, isto dois mil.
Під це регулювання підпадають договори, укладені до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Копійки платять за оренду приміщень і готелі та крамниці, розташовані в центрі. Через надзвичайно низьку вартість оренди власники будівель не зацікавлені в ремонті та реставрації, та, власне, й не мають на це коштів. Реформа, яка дозволить власникам самим встановлювати вартість оренди, має на меті не тільки пожвавлення галузі, а й отримання коштів на ремонт.
Ainda no prédio, nesse caso a senhora tem uma renda de cerca de cento e noventa e poucos euros, ocupa uma área de cento e sessenta metros quadrados.
У цьому будинку в мене є леді, яка за контрактом від шістдесят другого року платить сто дев'яносто євро за квартиру у сто шістдесят метрів. Новим мешканцям я такі здаю вдесятеро дорожче.
Чимало португальців проти реформування. Вони побоюються, що з новими цінами не зможуть платити за житло й опиняться на вулиці. За статистикою, одне й те саме житло винаймають понад двадцять років переважно пенсіонери.
A pessoa não pode viver na rua, não pode viver sem um teto, sem uma casa.
Людина не може жити без даху над головою, на вулиці. Саме це станеться з багатьма людьми після реформи.
E, portanto, e é aquilo que está a prever e é aquilo que vai suceder no nosso ponto de vista, que vai suceder em grande escala, uh, digamos, das duzentas e cinquenta e cinco mil famílias, nós consideramos que mais de cem mil estarão em situação.
Ми підрахували, що фінансова скрута чекатиме майже на половину з двохсот п'ятдесяти тисяч родин, які зараз винаймають житло за старими угодами.
Запровадити ринкові відносини на ринку оренди житла вимагає від Португалії Євросоюз. Це одна з умов отримання фінансової допомоги для виходу з економічної кризи. До того уряд Португалії сподівається, що завдяки ремонтним роботам будуть створені додаткові робочі місця в будівельній галузі. Малозабезпечених громадян обіцяють захистити. Для них ціну в найближчі п'ять років піднімуть не більше, ніж на чверть.